О, і це нас всіх чекає. По саме страшне, що відбудеться наступна історія. Що пам'ятаєте, у наших предків з вами, бабусі, дідусі були збереження на українських рахунках, а потім в один момент вони прокинулися і це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте? Нас це все так само чекає. Ну їх як там якось там обмінювали один до десяти. І опять така вся історія буде. І якщо ви раніше б не чули, багато людей вже почули. Послухайте зараз. Це слова не мої, це слова в, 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 мого колеги, фінансового аналітика стажем більше 12 років з мультимільйони в доларах обертів а, взагалі в інвестиціях. Зрозуміло? І навіть моїх мозгов, чим я там займаюсь підприємець, там, оперний музикант, вистачає, щоб зрозуміти, да, все до цього йде. Все в світі, що відбувається, до цього йде. Ви багато питали за навчання по крипті, як там вивести кошти, як великими сумами перевести кошти, без ризиків, без комісії. Ті слідкуйте, підписуйте. Але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато я бачу в Тіктоці відео і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку на справку, справку на справку, щоб підтвердити, що це вообще кошти наші, що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися. Поняли, до чого дійшло? Саме страшне, що є люди, які кажуть, так і на. Правильно, поняло? тобто людина все життя заробляла, <кхух> дом побудувала, наприклад, за свої. Кошти землю купила за свої кошти. Ще й дом продаєш 20% відсотків заплатив, скоро зло зроблять, якщо вже не зробили. І на землю короче коротше всюди ти працював, працював, робив, робив, оказалось на якогось дядю, непонятно на кого на банківську систему. От що біда. Коротше, напишіть мені в коментарях, мені цікаво, який у вас ваш особистий досвід, що там відбувається за грошима з банкінгом в Україні. Звісно, хто не користується грошима більше ніж там 20 тисяч на місяць, можливо, ви цього не помічаєте для всіх інших. Я знаю, це дуже болюча історія. Ну прям дуже болюча. Прижали, як могли з усіх боків. Є рішення, є цьому варіанти. А для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти. Вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли в цю всю історію. Зрозуміло? це ж в Європі ще хуже. Я підходив до банкомата, намагався 200. Мені треба було задаток за будинок, дати 500 євро. Я не можу зняти 250 євро на тиждень. Я стою, думаю, що це таке? Ну, слава Богу, інструменти, завдяки яким я можу це... А це просто жесть. Ну, ти своїми грошима не можеш користуватися. До чого воно все йде? Ні, ну Мені то зрозуміло, що буде повний. Т -т -т -т. Ви поняли, що. От. Тут головне дізнатися, що з цим робити. Ну зачекай, слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Всі, хто просили, чуть пізніше буде. От, зайду в коментарі, почитаю, що там, яка у вас історія з банкінгом. Я думаю, там приключилось багато у вас цікавого за останній час, як в Україні, так і в Європі. Добре, друзі, на зв'язку.